Вітаю на часі. Програма «Наголос». Хворіти в нашій державі надто дорого. І якщо де-юре лікування в Україні безкоштовне, то де-факто розцінки у вітчизняних лікарнях просто захмарні. До того ж ціни на медикаменти зросли в рази. Відтак оздоровлення для пересічних українців стало на вагу золота. Гість нашої програми – президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк. Доброго вечора, пане Вікторе. Власне, моє перше питання – наскільки зросла ціна на ліки за останній рік?
Ціна на ліки за останній рік зросла рівно, навіть не досягла того курсу гривні по відношенню до долара, який був рік тому назад. Тобто, якщо рік тому було приблизно, наскільки я пам'ятаю, там близько 10, да, то зараз ми вже знаємо два рази. Тобто мінімум ті ліки, які так звані життєво необхідні, які націнка на яких контролюється, зросли, ну, от, в 2-2,5 рази.
А як далі буде продовжуватись коливатися ціна?
А далі буде ще більше. Далі будуть іще зростати. І тому, якщо є гроші і ви плануєте захворіти, то краще купляти завчасно. Але, на жаль, ніхто у нас не планує хворіти. Ну, на жаль, для економії не хворіти. Ясно, що, на жаль, для здоров'я. І інший дуже цікавий теж момент. Такий, я б сказав, навіть не просто, такий навіть цинічний момент. Незважаючи на те, що ми купляємо практично всі ліки з власної кишені, тобто дофінансуємо по факту державну охорону здоров'я, уряд ввів 1 квітня 2014 року ввів 7% податку ПДВ на імпортні ліки плюс 5% податку. Тобто мінімум, якщо це все перерахувати по всьому ланцюжку, то мінімум на 15% тільки за рахунок цього зросли ціни на ліки. Тобто ми маємо зростання ціни за рахунок самої ж держави, за рахунок дій самої держави.
Ось цією постановою, так?
Тобто, якщо перерахувати, що ця постанова вступила в дію першого, то з 1 квітня тільки за рахунок цього держава заробила на наших кишенях приблизно, ну, до 4 мільярдів гривень.
Окрім цього, подорожчання ще пов'язують з девальвацією гривні. Наскільки це основна?
Ну, це ж от основна, це девальвація гривні.
Так, а ще які є причини?
І плюс 15% це дії держави.
Угу. А чи достатня зараз кількість ліків в аптеках для українців?
Для українців ми, власне, недостатньо, якщо вже дивитися з фахової точки зору, то приблизно у нас відсутні 20% молекул, які рекомендує ВОЗ для того, щоб проводити успішне лікування по протоколам основних захворювань. 20% у нас взагалі відсутні. Хоча нам здається, що багато ліків, багато всього, але то, як мінімум 30 із того, кожний третій коробочка, яку ми бачимо в аптеках, вона не потрібна. Але от ті, які дійсно потрібні, вони взагалі не завозяться. Якщо ми говоримо про відсутність ліків, знову таки парадокс. У нас відсутні численні дозування ліків, наприклад, для дітей. Відсутнє дитяче дозування ліків. Про що це говорить? Говорить про те, що неможливо підібрати адекватно лікування дитячого організму. І тому мамочці там чи комусь приходиться або ту таблетку колупати на 4 частини, чи там ще навіть на більше, або використовувати там пів ампулки, пів флакона, чи 1/3 і так далі. Тобто все інше, ну, по факту, це зайві гроші. От звідси знову ж таки береться ці надмірні кошти. Але те, що держава цинічно по факту витягнула з наших кишень 4 мільярди гривень з 1 квітня, приблизно 4 мільярди гривень, ну це не знаю, куди вони їх діли.
Власне, знаєте, і така складається ситуація, йдеш в одну аптеку, там на один препарат 90 гривень, грубо кажучи, ціна. Йдеш в іншу аптеку, на цей самий препарат там нижча ціна. Від чого взагалі відштовхується ось така політика цінова в аптеках?
А от тепер от скажіть мені, будь ласка, а як потрібно, щоб скрізь було 90 гривень? Чи може десь, щоб було 70, як ви думаєте? Що краще, мати скрізь високу ціну, чи мати скрізь низьку ціну, чи середню?
А чому взагалі в одній аптеці, наприклад, дорожче, а в іншій менше?
Це таке, ну, якби риторичне питання. Ну, дійсно цікаво. Але треба інакше ставити питання. Цікаво, в якій аптеці менше, а не чому в якійсь дорожче. Але більше скажу, що ті ліки, які дійсно необхідні, які знаходяться в так званому переліку життєво необхідних, їхня націнка коливається не більше 20%, не більше. Коли ми бачимо якесь катастрофічне зростання цін на якийсь той чи інший лікарський засіб, то треба запитати у себе, чи відноситься він до життєво необхідних чи ні. Чи це призначають ці ліки, ну, наприклад, там, ну, відомі ліки, там, есенціалі, да? Ну, абсолютно, це, ну, чи там, я не знаю, там, актовегін, які хіти продаж. Але вони не знаходяться в жодному протоколі для лікування жодної хвороби.
Той же саме есенціалі, ні, це не фальшивки.
Це якісь такі фальшивки.
Це так звані ліки, які мають якісь властивості. Але їхня терапевтична цінність така сама, наприклад, есенціалі. Вже доведено, що, наприклад, в певних дозах вживати свіже сало набагато краще діє, ніж есенціалі. Або той же самий актовегін. Ми їмо кров'янку, їмо гематоген і актовегін. Це одне й те ж.
Нас просто годують такими ліками, аби заробити гроші.
Ну, якщо ми їх їмо, то на нас заробляють. Ми ж не, на жаль, ми в жодній країні, ну, такій цивілізованій країні, в таких кількостях не продаються ці лікарські засоби. Чому? Дуже просто, тому що там існує так звана система компенсації. Держава турбується про своїх громадян. Це абсолютно нормально, тому що ми платимо податки, про здоров'я громадян має держава турбуватися. Тому всі цивілізовані держави, коли людина захворіє, приходить до лікаря, він виписує рецепт, то по цьому рецепту вона може купити лікарський засіб по символічній ціні або взагалі отримати безкоштовно. Вона так само можна і без рецепта купити. Наприклад, в Іспанії можна купити хоч 3 кілограми антибіотиків, але ти маєш заплатити 100% ціни. Ти цього не робиш, тому що ти розумний іспанець. Ти йдеш до лікаря, отримуєш рецепт і купляєш за 20% ціни. Тому там і немає цього там рецептурни, без рецептури. Якщо ти хочеш, ти дійсно хворієш, то держава компенсує твоє лікування.
Пане Вікторе, ще хотілося про якість поговорити таблеток. Власне, рік назад журналісти робили розслідування, в Харкові відкрили підприємство, яке випускало фальшиві медикаменти. Власне, це підприємство було під егідою попередників Міністерства охорони здоров'я. Власне, чи зараз можна зустріти ці ліки на прилавках аптеках і чим нас зараз лікують?
Ну, тут треба чітко сказати, що були там багато скандалів, ну, як мінімум таких із відомих, це у Львові таке саме, там в Василькові, там, може, в Харкові. Питання в іншому трошки. Навіть якщо, згідно там офіційних даних, до того моменту, коли існувала ще Держлікслужба, коли перевірялись, там погано перевірялися, так тут було такі дані, що близько там 1, ну, може 2% ліків, власне, являються такими, ну, контрафактними, чи там як їх ще можна назвати. Багато це чи мало? На самом деле це дуже багато. Тому що можна собі уявити, що це на самом деле десятки і сотні тисяч людей, які можуть попасти під цей навіть 1%.
Не можу зашкодити здоров'ю ось такі?
Вони можуть зашкодити здоров'ю своїми неякісними, скажімо, характеристиками. Ясно, що можуть зашкодити здоров'ю, але найбільша шкода здоров'ю є дійсно найважчим побічним ефектом – це відсутність ефекту.
Тобто людина вірить, що вони подіють.
В відсутність ефекту тих ліків, які являються легально продаються в аптеках, і де, ну, скажімо так, і придуманий ефект. Я вже про ці ліки говорив. І їх багато. Ну, наприклад, там є такі ліки, там, не знаю, там оцилококцином, чи там от рекламують скрізь цей.
Ну добре, якісь там рекламують, можливо, ви згадаєте, наприкінці програми скажете.
Да.
Власне, як зараз виживають важкохворі українці, яким кожен день потрібно ліки?
А вони не виживають, вони помирають.
Наскільки, а як зараз ситуація складається?
Вони помирають. Вони не виживають.
Тендери провалили, ліки не закупили.
Тендери, навіть якщо їх не провалити, ці тендери, то там закупаються ліки тільки для одного українця з 10, а 9 з тяжкими хворобами мусять помирати від відсутності ліків. Це пасивна евтаназія, пустий шприц. Є повний шприц, коли тобі колять і ти помираєш, є пустий шприц, тобто не дають ліків, ти помираєш за їх відсутності.
Знаєте, в нас завжди отак міністри приходять, обіцяють проводити тендери, якось міняти лікувальну нашу систему. А чому от нічого не відбувається?
Запам'ятайте, ці всі так звані міфічні тендери стосуються одного українця з 10. Про 9 українців ніхто не думає. Думають про тендери тільки виключно для того, щоб вкрасти. І закупають чи не закупають, але крадуть у одного з 10. А 9 змушені рятуватися самі. І не чекають від держави ніякі, скажімо так, інші якісь там тендери там і так далі. У нас закупаються ліки на 4 мільярди гривень приблизно. А ми з власної кишені купляємо на 50. Що ми про ці ліки не думаємо? Ми думаємо тільки там, не зважайте, міністри нехай собі приходять, уходять, якщо нам, ну, скажімо так, за одного українця з 10.
Ну, вони ж відповідають за ось цю систему.
За систему вони не відповідають. Абсолютно.
А хто ж відповідає тоді?
Ніхто не відповідає. Про це президент Порошенко чітко сказав, медицина у нас платна. Тобто беріть, платіть, нема грошей, помирайте.
Нічого собі. То що тоді робити простим українцям? Знаєте, якщо не платити, помреш, а якщо заплатити, власне, стаєш співучасником корупції.
Якої корупції?
Ну, зараз же ж не легілує.
Ну, якщо ти йдеш в аптеку, купляєш ліки, це корупція. Абсолютно правильно, можна і так сказати. Тому що,
Даєш, наприклад, хабар лікарю, який хоч має тебе вилікувати.
вибачте, якщо ми говоримо, держава вилікують.
Якщо не дасиш, тебе не вилікують.
Держава,
Перепрошую, у мене була така ситуація, коли моя мама пішла до лікаря, і він їй сказав, тобто вже натякав на те, щоб дати йому хабаря, вона його не дала, і її переправили на іншого лікаря. Тому такі випадки бувають.
да, інший лікар, я розумію, але вона інший лікар допоміг їй?
Ну, допоміг, але як сказати?
Але вона хотіла цього, тому що він був красивий.
Ні, тому що він був кращий спеціаліст, власне.
Ага, тобто вона хотіла, ну так вона хотіла, власне, до цього.
У нього були рекомендації. Ну, давайте зараз, я просто вам навела приклад.
Ну, вибачте, тут... Ні, але це приклад трошки некоректний. Вона отримала медичну допомогу. Вона отримала медичну допомогу. І
Але факт сам є того, ось такого, з такої ситуації.
ну, не отримання медичної допомоги.
Ні, того, що вимагання хабаря.
Ну, ви сказали, натякає.
Ну, але ж це ж було.
Але вимагання і натякання – це трошки, ну, різні речі, розумієте? Ясно, що можна тут говорити що завгодно, але тут дійсно, я з вами згоден з самого початку, тому що хвора людина вже з самого початку вона вразлива. І вже з самого початку лікар знаходиться в кращій виграшній позиції, як мінімум через те, що він здоровий і освічений. І використання свого по факту службового становища, навіть натякання, це вже неправильно. Тому, коли ми говоримо про так звану гонорар, хабарі, можна назвати як завгодно, то ми маємо на увазі, що це приблизно, ну, близько 10 мільярдів гривнів кожного року. Це йде, власне, десь, може менше навіть, да? А інші гроші, тобто це максимум 10% від загального ситуації з медичною допомогою. Все інше ми платимо, ми йдемо в аптеку, купляємо за свої гроші. Тобто ми даємо хабар державі. Держава має забезпечити, вона цього не робить. Держава має забезпечити, ясно, що лікар безпосереднє отримання, скажімо так, факту грошей, можна його назвати хабарем. Можна назвати хабарем. І це неправильно. І вимагання теж неправильно. Але ми нормально дозволяємо державі вимагати від нас купляти ліки.
Пане Вікторе, в нас ще хвилина залишилась. Я ще б хотіла вашу дізнати думку про страхову медицину, її перспективи в Україні.
Да.
Одна хвилина.
Жодних перспектив, і страхова медицина – це абсолютно не панацея, тому що державне фінансування медицини є видом страхування. Таке саме державна медицина і державне фінансування є в Швеції і в Англії. В Швеції кількість податків така сама, як в Україні, в відсотковому відношенні. Але там іде на медицину 15% ВВП, у нас 3,5%.
Добре, дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».